Літню жінку поранило через ворожий удар по Комишувасі. Безпілотник впав прямо біля її будинку. Пізніше ворог здійснив повторну атаку і поранення отримали ще три жінки.
Упродовж доби окупанти завдали 553 удари по 13 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 45 повідомлень про руйнування будинків, квартир, господарчих споруд, автомобілів та об'єктів інфраструктури.
А в Малокатеринівці постраждала однорічна дитина та чоловік. Вночі окупанти скинули на селище 4 авіабомби, цілеспрямовано вдаривши по будинках. Оселі охопив вогонь. Вибуховою хвилею понівечило сусідні хати та господарчі споруди. Загалом знищено близько 80% житлового фонду.
Звертаємося до всіх балабинців, Кушугума. Якщо хто виїжджає або оставляє свої будинки, давайте передадимо цим бідним людям, які залишилися зовсім без нічого. Більшість людей, я підходжу, плачуть, у них нема можливості навіть десь проживати. Нема ні родичів, нема нікого.
8 будинків залишились без газу після атаки. Один із газопроводів низького тиску повністю перебитий, зазначають в Запоріжгазі. Тим часом українські артилеристи вдарили по позиціях окупантів на Запорізькому напрямку. В результаті знищено РСЗВ, 3 гаубиці «Гіацинт-Б» та склади з боєприпасами.